У Ясінянській громаді проживає 150 дітей з обмеженими можливостями. Це досить високий показник для невеликої громади, і питання підтримки таких дітей вже тривалий час стоїть особливо гостро. Наразі з дітьми працюють фахівці, які допомагають їм адаптуватися до соціального життя, навчатися та розвиватися відповідно до індивідуальних потреб.
Так як я психолог, ми надаємо корекційно-розвиткові заняття дітям з корекції розвитку. До нас приблизно в день приходять двоє-троє діток. По часу ми займаємося з ними 25-30 хвилин, але це все залежить, звичайно, від емоційного стану дітей, як дітки хочуть працювати. Також у нас ще є реабілітолог, а також логопед. Ми всі займаємося з дітками по черзі. Наприклад, я спочатку беру дитину на 25 хвилин, потім інший фахівець. Але так як в нас, на жаль, немає приміщення, то ми не можемо взяти багато дітей в день, тому що один фахівець бере на 25 хвилин, інший повинен виходити з кабінету, тому що не може взяти іншу дитину, бо немає приміщення. Тому, на жаль, поки що так. В нас відвідують центр дуже багато діток. Зараз на нашу громаду це є дуже велике число. І з різними нозологіями, такими як аутизм, як з порушенням опорно-рухового апарату. Немає безбар'єрності в нашому приміщенні, немає, так як для діток зараз потрібна шумоізоляція хороша, цього також немає, немає усамітнення для дітей, немає сенсорної кімнати, в якій би ми могли займатися з дітками. Маємо потребу в обладнанні, його також дуже не вистачає. Тому нам необхідно нове приміщення <laughs> обов'язково, щоб займатися з дітками і надавати якісні корекційні послуги.
Однак відсутність належного приміщення для інклюзивно-ресурсного центру залишається головною проблемою. Селищна рада вже зробила важливий крок назустріч, вдалося знайти будівлю, яку можна переобладнати під сучасний інклюзивний центр. Було розроблено детальний проєкт реконструкції приміщення, що враховує всі потреби дітей з інвалідністю, включаючи спеціалізовані навчальні кімнати, реабілітаційні зони, доступність для маломобільних груп населення та безпечний простір для дозвілля.
На території Ясінянської громади діє інклюзивно-ресурсний центр. На обліку інклюзивно-ресурсному центрі є 150 дітей. Це досить, як на мене, великий показник щодо такої маленької громади. Наш інклюзивно-ресурсний центр на сьогодні використовує приміщення будинку культури. Звичайно, що це приміщення не пристосовані до роботи з дітками, адже там працюють різні фахівці, які потребують окремого приміщення, яке повинно бути затишним та зручним, доступним, безбар'єрним, інклюзивним. На сьогодні це пріоритет.
Пріоритет забезпечити в громаді безбар'єрність, доступність, тому ми вирішили віднайти будівлю, яку би виділити для інклюзивно-ресурсного центру.
Проєкт уже затверджено, проте його реалізація потребує значних фінансових вкладень. Орієнтовна вартість реконструкції складає 11 мільйонів гривень. Для невеликої громади ця сума є непосильною, тому Ясінянська селищна рада звертається по допомогу до меценатів, благодійних організацій та потенційних партнерів, які готові підтримати соціально важливу ініціативу.
Ми розробили проект реконструкції цієї будівлі під інклюзивно-ресурсний центр. Ми дуже надіємося, що цей проект знайде підтримки в донорів, знайде підтримки у партнерів, і ми отримуємо фінансування на цей проект. Він є зареєстрований в системі DREAM, його можна почитати навіть на англійській мові в цій системі. Ми дуже надіємося, що спільно з нашими друзями, партнерами ми створимо належні комфортні умови для роботи інклюзивно-ресурсного центру.
Створення інклюзивного центру – це не лише про ремонт чи обладнання, а про майбутнє сотні дітей, які потребують підтримки та рівного доступу до якісної освіти, реабілітації, повноцінного життя в суспільстві. Громада вірить, що спільними зусиллями вдасться реалізувати цей проєкт і подарувати дітям простір, де вони зможуть зростати, навчатися та відчувати себе прийнятими. Кожна допомога – це крок до гідного життя особливих дітей Ясінянської громади. У самому центрі Ужгорода на площі Театральній відбувся день, що став символом єдності, сили духу та глибокої вдячності тим, хто боронить нашу землю. Благодійний ярмарок зібрав сотні ужгородців, які об'єдналися заради однієї спільної мети – допомогти українським захисникам.
Нашою ціллю було зібрати на багі для підрозділу Національної гвардії, який виконує бойові завдання на сході нашої країни. Ми на цьому не зупиняємося, ми тільки будемо продовжувати рухатися вперед, тому що хто як не ми повинні стояти пліч-о-пліч разом з нашими військовими до закінчення війни нашою перемогою. В майбутньому ми плануємо проводити наступні заходи, ми тільки масштабуємо, ми на цьому не зупиняємося.
В місті Ужгород відбувається такий прекрасний захід, як благодійний ярмарок та концерт для підтримки наших хлопців Закарпатського підрозділу, які виконують завдання на сході нашої держави. Такі заходи дають нам змогу робити постійно крок вперед на полі бою та, в свою чергу, противник робить крок назад, що наближує нас до перемоги. Хотів би подякувати всій громаді міста, організаторам та партнерам, що долучилися до даних заходів і наближують нас до перемоги.
Протягом дня на площі вирувало життя. Військові локації з демонстраціями та навчаннями, інтерактиви для дітей, FPV-стимулятори дронів, мультимедійний тир і навіть виставка бронетехніки. Всі ці локації мали змогу побачити відвідувачі благодійного ярмарку, організований громадською організацією «Крила Янголів».
У відвідувачів була чудова можливість познайомитися з роботою військовослужбовців Національної гвардії України, доторкнутися до сучасних технологій, які ми використовуємо кожен день у захисті нашої батьківщини.
Ми з собою привезли мультимедійний тир, в якому був представлені сучасні зразки озброєння, такі як Канінг М2, з якого можна було у VR-окулярах збивати шахеди, ракети, також стріляти з ПЗРК, сучасні зразки озброєння. Також була виставка БПЛА, і кожен відвідувач міг політати на FPV-дронах.
Сьогодні ми за благодійний донат для Національної гвардії України робимо такий майстер-клас котиків з фетру. Можемо малювати малюнки для наших воїнів, розмальовувати чи прикрашати і робити собі різні прикраси. Також на нашій локації присутній аквагрим, який можуть робити собі дітки.
Сьогодні на нашій ярмарці представлено дуже багато лотів, які будуть розігруватись серед людей, які прийшли на цю ярмарку. Представлені сьогодні наші лоти, які будуть розіграти серед людей. Вони розмальовані нашими закарпатськими художниками, які допомогли розмалювати лоти, які прислали наші захисники. Також від наших партнерів люди, які задонатили, будуть мати змогу виграти різні сертифікати на різні товари чи послуги від наших партнерів, які допомагають нам в здійсненні нашої цілі збору на баги для Національної гвардії України.
Особливий інтерес викликали місцеві байкери, які додали події драйву, виставивши свої мотоцикли, біля яких шикувалися черги охочих сфотографуватися.
Об'єднання байкерів Закарпаття вирішили долучитися до акції збору коштів на баги для Національної гвардії України. Яким чином? Таким чином, що кожен ужгородець може прийти сьогодні на площу Театральну та сфотографуватися на байку за певний донат. Тому що разом ми сила, разом ми переможемо.
Цей день став справжнім святом взаємопідтримки, патріотизму та віри в перемогу. Ужгород показав, що сила в єдності, а перемога в наших спільних кроках до неї. Правоохоронні органи України у співпраці з колегами Чеської Республіки припинили діяльність шахрайського кол-центру, працівники якого обкрадали громадян Європейського Союзу. Завдяки злагодженим діям спільної слідчої групи затримано чотирьох ключових фігурантів, серед яких керівник кол-центру, його помічниця, що відповідала за набір персоналу, а також керівник команди. Їм повідомлено про підозру у шахрайстві в особливо великих розмірах. За даними слідства, на території Ужгорода функціонував кол-центр, роботу якого забезпечували близько 70 осіб. Вони вимагали гроші у громадян Європейського Союзу за допомогою телефонних дзвінків, представляючись експертами у здійсненні інвестицій чи співробітниками банку. Підозрювані входили в довіру та обманом одержували доступ до персональних даних людей і їх особистих кабінетів у банківських установах. Із використанням шкідливого програмного забезпечення дистанційно виводили гроші на підконтрольні рахунки.
СБУ спільно з правоохоронцями Чехії викрила на Закарпатті кол-центр, який обкрадав громадян ЄС.
Кіберфахівці Служби безпеки спільно з Національним агентством боротьби з тероризмом, екстремізмом та кіберзлочинністю поліції Чеської Республіки ліквідували схему обкрадання електронних рахунків жителів ЄС. За результатом спільних дій на Закарпатті затримано чотирьох шахраїв, які використовували вірусні програми для привласнення криптовалюти та банківських рахунків іноземних громадян. Для пошуку клієнтів фігуранти створили в Ужгороді підпільний кол-центр, до якого залучили щонайменше 70 операторів віком від 19 до 27 років. За інструкцією вони телефонували іноземцям, представлялись їм інвестиційними консультантами і вмовляли вкладати кошти у перспективні криптопроєкти. Одночасно з цим IT-фахівці, що входили до складу кол-центру, створювали інтернет-оголошення, де рекламували фейкові платформи для інвестування. В обох випадках шахраї пропонували своїм жертвам зареєструватися в електронному кабінеті, що дозволяло зловмисникам зламати пристрої клієнтів. Далі фігуранти заходили на криптогаманці та банківські додатки користувачів і переводили викрадені кошти на власні рахунки. У такий спосіб шахраї заволоділи щонайменше 2 мільйонами у гривневому еквіваленті. Під час обшуків у приміщенні кол-центру та в помешканнях фігурантів вилучено мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами злочинів. Наразі чотирьом організаторам схеми повідомлено про підозру за частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує 12 років тюрми з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії для притягнення до кримінальної відповідальності всіх учасників оборудки.
Поліцейські Тячівщини затримали зловмисника, який за 8 тисяч доларів намагався переправити до Румунії військовозобов'язаного. У селі Тячівка поліцейські затримали місцевого жителя, причетного до переправлення чоловіків, які підлягають мобілізації, через державний кордон України. Зловмисника поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Співробітники Тячівського районного відділу поліції заблокували чергову схему незаконного переправлення військовозобов'язаного через державний кордон України. У ході відпрацювання оперативної інформації працівники сектору кримінальної поліції встановили, що злочинна схема функціонувала в межах Тячівського району. До її реалізації був причетний мешканець села Тячівка. Свої послуги він оцінював у 8 тисяч доларів. Правоохоронці з'ясували, що зловмисник підшукав чергового клієнта, зустрічав його в одному із населених пунктів Мукачівського району та транспортував в обхід встановлених блокпостів до місця свого проживання. Вже там фігурант провів для військовозобов'язаного інструктаж для безпечної втечі з країни до Румунії через річку Тиса. Зловмисника було затримано одразу після отримання від клієнта грошей за незаконне переправлення. Їх та автомобіль, яким зловмисник транспортував військовозобов'язаного, поліцейські вилучили, а фігуранта затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Досудове розслідування триває.
Рятувальники ліквідували пожежу в гаражі на Хустщині. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання надвірної споруди на вулиці Медичній в Іршавській громаді. Пожежу побачила 31-річна власниця, яка вчасно викликала рятувальників та встигла вигнати з гаража автомобіль. На місце події оперативно прибули бійці 15-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Іршава. Під час розвідки було встановлено, що осередок займання знаходиться в задній частині гаражу, де зберігалися речі домашнього вжитку. Завдяки діям рятувальників займання ліквідували на площі 10 квадратних метрів. Полум'я пошкодило конструкцію приміщення, покрівлю та речі домашнього вжитку. Проте не поширилося на решту частину гаража. До гасіння долучилось 6 вогнеборців та 2 одиниці техніки. Причина пожежі та збитки встановлюються. Майже $500 000 прибутку. Закарпатська поліція затримала організатора та членів злочинної організації, які масово переправляли військовозобов'язаних за кордон. Оперативники управління карного розшуку спільно з слідчими Головного управління Нацполіції в Закарпатській області за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора та за сприяння внутрішньої безпеки ДПСУ провели затримання злочинної організації, члени якої підозрюються у систематичному переправленні через кордон чоловіків призовного віку від 18 до 60 років. Починаючи з 2023 року, зловмисники оформляли військовозобов'язаним пакет підроблених документів, на підставі яких надалі організовували чоловікам безперешкодний перетин кордону в офіційних пунктах пропуску, що функціонували в Ужгородському районі. Це коштувало кожному з клієнтів від 14 до 17 тисяч доларів. До злочинної організації увійшло шестеро осіб, серед них 41-річний місцевий підприємець, який є організатором схеми, та ще двоє його спільників віком 40 та 39 років. Співорганізатором злочину є 40-річний співробітник Державної прикордонної служби України. До функціонування каналу також було залучено 24-річну офіцерку цього ж прикордонного відділу та 31-річну ужгородку, яка володіє навичками графічного дизайну та безпосередньо виготовляла підроблені документи. За такою схемою з України незаконно виїхали орієнтовно 30 чоловік з інвалідністю. За попередніми підрахунками, у результаті проведених трансферів переправники отримали майже $500 000 незаконної винагороди. В ході спеціалізації за силової підтримки спецпідрозділів було затримано основного організатора та п'ятьох членів злочинної організації. За місцями їх проживання вже проведено понад 20 санкціонованих судом обшуків. Вилучено велику кількість готівки, коштів, автівки та інші речові докази, що вказують на причетність фігурантів до вчинення злочину. Наразі у справі триває досудове розслідування. Встановлюються інші особи, які можуть бути причетні до функціонування цієї злочинної схеми.